Мені похуй, Валік, бля, як що до чого нахуй.
На.
Бля, виключи цю підсвітку ябану.
Та ж це фонарик, що є, щоб все було видко.
Дай, блядь, цю вон нахуй.
Чекай, зараз. Чекай, не пишу.
Бля, ви заїбали нахуй, хлопці.
Павлі, ти фес Boukha. О, не упадь.
Тихо, бо ми ще тебе додому будемо вести. Ну, похуй, бля.
Дай на п'ять.
Коротше, якщо можете, то ходіть зі мною до Ігора. Бля, виключи себе нахуй, бо мені в очі світи, блядь.
Я хочу, що ти дурна.
Мов. Коротше,
Ні, йдемо туди.
ідіть зі мною до Ігора, блядь.
Пішли. Йдемо до нього. О, ти не впадай, добре.
Не впаду, нахуй.
А ну сідь на ровер.
Бля, нормально їду нахуй, хуй собі, блядь.
О, Пауліна, що є?
<laughs> Йобай. Короче, пояснив.
Упала що?
Чекай, чекай, Поліна. Як ти так напилася, бля?
Бля, де ровер нахуй?
О, Пауліна, ти йдеш до окопа.
А тато хоч знає, що?
Тато знає, вір не вір нахуй.
А що тато
Знає тато, що ти тут?
Дай, коротше, а ну, дивися остання цифра яка нахуй.
Блядь, а ну посвіти на ровер.
Да, я подивлюся. О.
Дивися, бля.
9.
Короче, 9 бутилок шампанського я нахуй.
Вова, посвіти на ровер, блядь. Вова, посвіти на ровер.
Що є?
Блядь, блядь.
Добрий вечір.
Здорово, Сірий. Тут відеозйомка.
Будь ласка, блядь.
Та що є? Пішли, що є? Що ви так всі п'яні?
Ну, Вова, іди сюди, блядь.
Що є ти?
Іди сюди, бля, не минуту.
Та нащо тобі?
Ти гроші хоч і маєш?
Я не курю.
Маю нахуй, маю, блядь, нормально, блядь.
Я тебе стане так, що...
Ти скажи, ти зараз куди йдеш? Я може з вами? Куди?
Де ти є, блядь?
Тут.
Сюди.
Що ти з мене хочеш? Та ж падай, мені пофіг на те.
Блядь.
Та я іздіваюся, хочу вийти, як ти файно твердо падаєш на гору.
Бля, Вова, іди нахуй.
Як рівно подивити криво. Ти взагалі п'яна, Павлі.
Та мені похуй, блядь, загроб, я не йду нахуй, пішов.
О, ну ще раз спать.
Добрий вечір.
Куди ти йдеш, Павлі?
Де буде?
Я кажу, з Павлін напилася, дівка.
Вона дома
Бери, бери, хоч чорні штори, я знаю.
Не хоче тверезь.
Понял, стоп. Хоч чорні штори?
Ти не п'єш?
Я п'ю просто гощаю. Все. Ой, побіг. О, Павлі, ти йдеш по пів літру спирту, а давай падай.
Давай руку, блядь.
Та яка рука, машина їде, Павлі.
Давай руку, блядь.
Павлі, машина їде. О, дивися, краєм іде. Павлі, машина.
Да мені похуй, я йду нахуй.
Та машина їде, що? Павлі, машина їде, що є з тобою? Чи ти п'яна, чи твереза?
Мені похуй. Я, блядь, твереза.
<laughs> Що ти так криво ходиш?
Мені похуй.
Філю.
Лего, може би ти верталася дівчі спати?
Я зараз йду до тата.
Валік, бля, прийшов нахуй, ти зараз нахуй.
О, ти куди тікаєш, Окіп? О, сітка там. Ти уважай. О, ти коло церкви хоч рівно йди. Ти куди так біжиш по спірт чи? Оу, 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 оу. Тут ДТП. Оу, оу, машина.
Ай, відвіти машину.
О, Паулі, машина, ти куди, Пауліна?
Бля, хлопці, нахуй.
Ти що така п'яна?
Бля, найдіть мій дзегар, нахуй.
Ти ж нема твого дзигару, все йди.
Ще бол пів сигарет, нахуй, не пиздіть, блядь.
Ти ж пішли, що ти така?
Найдіть мої пів сигарети, нахуй, не їбе.
Ти мені похуй, хоч я
А де ти маєш сигарету?
Та немає, нахуя, нахуй, дивіться по пашня, хлопці, мені похуй, блядь.
На кого похуй, на тата чи на маму?
Та мені все похуй, повір, нахуй.
Та.
Да. Віриш, дивись, нахуй. Дивися, громадянка України, Сирюк Павліна Іванівна, нахуй, віриш?
Вірю, але 2018 нема, то нічого.
Мені похуй, бля, що нема чи є.
Чекай, я тобі лан закладу.
Тільки найде мої пів сигарети, нахуй.
Да, я тобі буду спати.
А де ти загубила?
Але це, бля, нікому, нахуй, що я п'яна.
А ти що п'яна, кажи?
Мені похуй, що я пила, бля, Володя.
Та ну тримай, хтось робить, щоб я лан заклав.
Володя, бля,
Священнику.
виключи підсвітку, ябан.
Та нащо світити, я нічого не вижу. Ти куди пішла? Ти куди пішла?
Ні, дай. Тихо, дай руку, Павлін.
Все нормально, окей.
Та дай руку.
Найде мої пів сигарети, бля, Валя.
Дай мені телефон, бо ти мене Павліну вже збирала, йду.
Ти куди йдеш?
Сигарет. Га?
Тримай цей ровер.
Сигарети йди по дорозі, ну я вона десь, блядь, сигарети загубила, блядь. Ну, Павліна, ти спиш? Та йди і сигарети.
Не, нема Павліна. Хлопці, шукайте, будь ласка, я прошу.
А що ти пила? Горілки пила,
Мені похуй, що я пила, нахуй, що я не пила.
тебе тато дома вб'є, та які?
А коли ти паспорт зробила, Паулі?
Учарно.
Пішли.
Короче, во, дай руку, бля, пожалуйста.
Не, тримайся ровера.
На, тримай.
Ти ж можеш падати, тут всі свої.
Дай руку, нахуй.
Давай падай.
Вірша, бля, доїду рівно.
Ти маєш 9 раз, 9 раз впасти. Це жопа.
Отак.
Пауліна, що є?
І ви пустили себе. Кото леха лізти на ровер.
Ну, що це, бля, в очі
Тряска, то я
Короче, Валік веде ровер,
Тихо, дідь. Тихо, а ну дай я лан закладу. Заклади лан світі.
Закладай.
А ну, але хто тримайте робот, блін, цей?
Короче, бля, нахуй тримати не годно, бля. Бо когось пизданув в школі, нахуй, бля, це пиздець.
Блін, я не можу.
Ти що є? Хто? І мені пофіг, що ти п'яний, чесно.
А пішли.
Джиммі паспорт має робити, теж буде п'яний.
Мені похуй, блядь, що має бути.
То всі будуть п'яні.
Я дуже два рази слухаю.
Да, ну, морський.
Мерседес, Мерседес, блін.
Бенц.
Точно.
Так шльопнулося, що пиздець сидів.
Чуєш, а де ти так запила тут Павліна?
О, ти куди йдеш?
Що ти йдеш до Бердичі?
О, уважай машину. Ти машину цього музику включила?
Уже би ти верталася додому.
Бля, хай закрий нахуй рот. Ти мене, блядь, не видів, я тебе нахуй не видів, все? У мене, бля, песик кровавий нахуй чи ні?
Та.
А ну покажи.
Та, кровавий.
Повторяй нахуй.
Сама спити.
Обернися, а ну, Павліна, обернися. Йо-моє.